Вітаю усіх глядачів. Сьогодні говоримо про одну із цікавих підстав для звільнення з військової служби, визначених статтею 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. А саме будемо говорити про непридатність до проходження військової служби за станом здоров'я. Отже, ситуація така: якщо військовослужбовець під час проходження військової служби отримав поранення, і ці поранення або травма, чи контузія, чи каліцтво не дає можливості проходити в подальшому службу військову, то військово-лікарська комісія за своїм висновком може винести такі рішення. Перше, це непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. І це є підстава беззаперечною для звільнення з військової служби. Другий – це може бути висновок непридатний до військової служби з подальшим переоглядом або через 6, або через 12 місяців. Досить часто військові частини зловживають цією підставою і військовослужбовця не звільняють з військової служби, а переводять у запас командування військової частини, так, чи у розпорядження командира військової частини, і в даному випадку затягують строки звільнення військовослужбовця з військової служби. На що потрібно звернути увагу? Потрібно в першу чергу сформувати правильно рапорт і долучити довідку ВЛК з таким висновком про те, що ви непридатні, з подальшим переоглядом там через 6 або 12 місяців. І обов'язково цей рапорт ви подаєте по команді. Що це означає? Не напряму командиру військової частини, а ви його подаєте безпосередньому вашому командиру, наприклад, командиру бригади. Вище стоящий ваш безпосередній командир клопоче перед своїм безпосереднім командиром, наприклад, командиром батальйону. І лише командир батальйону уже клопоче перед командиром бригади, він і є командиром військової частини. І пам'ятайте про те, що рапорт про ваше звільнення буде розглядатися тільки після того, як ви повернетеся у військову частину після проходження ВЛК та вашого лікування. Поки ви перебуваєте на лікуванні, поки ви перебуваєте у відпустці, то питання вашого звільнення реалізуватися не може відповідно до положення про проходження військової служби. Тому про деякі інші нюанси військової служби дивіться також у наших наступних випусках. До зустрічі!